Наш перший раунд продовжує дивовижний гурт, надзвичайно популярний і дуже зараз модний Скрябін, який представляє... Дякую, дякую. Вони представляють заглавну пісню зі свого першого компакт-диску «Птахи». Отже, група Скрябін, Андрій Кузьменко і Шура Сергій Геро.
Дуже вам дякую, люди, за такий теплий прийом. Мушу ще вам сказати, що справи у нас тут дуже класно. Спочатку нас було 4, потім 3, лишилося 2. Я скоро, думаю, взагалі нікого не буде. Так що, може, то один з останніх разів вже.
Раз високо в небі я зустрів чужих птахів, всі вони летіли звітам, де я хотів, крилами шуміли, наганяли дикий страх, потім в воду сіли, просто в мене на очах. І я собі захотів політати десь під небо, двоє гарних крил, і мені вже ніц не треба. Я собі захотів подивитися на люди з висоти птахів. Я побачив то, що буде на старих деревах. Вони мають свої хати, то не є далеко, а не можна їх дістати. Вони мають крила і не роблять зла нікому, а як стане зимно, то летять собі додому. Я собі захотів політати десь під небо, двоє гарних крил, і мені Вже ніц не треба. Я собі захотів подивитися на люди з висоти птахів. Я побачив то, що буде. Я собі захотів, я собі захотів, я собі захотів. Я собі захотів, я собі захотів, я собі захотів. Десь високо. Я собі захотів, я собі захотів, я собі захотів. Я собі захотів, я собі захотів, я собі захотів. Десь високо.
Дякую. Давайте ще раз нагадаємо перед тим, як журі проголосує за наші групи. Отже, ваші аплодисменти Аквавіті. Я теж аплодую, хоча в мене руки зайняті. А тепер гурту Скрябін. Ну що ж, я прошу наше шановне журі проголосувати за групи. Отже, жовта картка, ви голосуєте за Скрябіна, і блакитна картка, тільки повертайте до камер, ви голосуєте за Аквавіту.
Я відвертаюся.
Я слідкую. Отже, одна блакитна і чотири жовті. Перемогла Аквавіта. О, Скрябін!